Катедра. Площа Ангелів. Ми зайдемо на площу Ринок з напрямку площі Ангелів. Так, останнім часом любимо так заходити в центр. Що, будуть нові коментарі, як в церкву треба ходити? Думаю, весь московський патріархат інфаркт отримав, як побачив там. <laughs> Людей небагато в центрі. Хоча тепло, хоча святково, хоча час вже давно не робочий. <clears throat> Шоу-бари теж, бачите, що. Шоу-бари, ліс-бари. Та що там? Шоу-бари, ліс-бари. Розказував мені знайомий, що навіть ринок повій у Львові обвалився. Просто малим буквами написано, я вам показав це меню. Ну, реально, воно так написано, таке враження, що спеціально малими буквами. <laughs> Повернемо з площі Ринок. Праворуч, мабуть, підемо. Тут дуже жвавий рух. Хто би що не казав, на самій площі Ринок. Там видно, що останні промені сонця.
Бачите ось будівля? Тут навчався Богдан Хмельницький. Обійдете її праворуч, за нею вежа велика монастирної я були ближче до
О, приємно бачити. Зірок естради в гарному гуморі у Львові, правда? Правда.
Можемо йти далі. Та, видно, що тут, ну точніше не видно, а чути, що тут рибний ресторан так доволі добре смердить рибою. Не знаю, що так має бути. <laughs> Чи то так задумано для заманухи, чи справді у них риба псується. Але так, поки що. Ми на староєврейську. Кілька кроків на староєврейську. Та й будемо завершувати. А тут якоїсь перспективи в довгих прогулянках сьогодні нема. Не знаю, чи ми всю староєврейську будемо проходити. Ну, як по атмосфері, яка вже буде атмосфера на вулиці, ми тоді вже приймемо рішення, чи ми всю староєврейську будемо йти, чи лише частково перейдемо. Щось мені видається, що там не буде відчуватися атмосфера вечірнього Львова. Що в круасанах вільні столики. А дешевше ви навряд чи щось у Львові знайдете.
Пояснювати ще раз, чому ресторани порожні. <laughs> В основному, чи ви запам'ятали? Хоча, бачите, вже трошки заповнюється. Все-таки не зовсім порожні. Не абсолютно, але то не то, що було. Ну як на теперішній час можна сказати, що якесь життя є. На староєврейській можна ще кілька кроків не йти зразу на сербську, ще пройтися, щось подивитися. Там пані продала всіх ведмедиків, продає зайчиків. Так, і дійдемо до найменшої у Львові площі. Можливо, і не у Львові. Площа Коліївщини. Фонтанчик. Краса.